В Запорізькій області працівник ДАІ назвав сепаратистом та викинув з машини донецького водія. Усе тому, що той відмовився показувати вміст багажника. Тепер даївці за лайку та рукоприкладство можуть звільнити. На захист офіцера вже виступила Запорізька самооборона, представники якої пригрозили керівникам ДАІ адекватною відповіддю, якщо інспектора буде покарано.
Водительское удостоверение, техпаспорт, пожалуйста.
А Д П С чего?
Дорожно-патрульная служба Украины, всего.
А чего? А город какой? Ну, жалобу куда я буду писать?
Документы мне, пожалуйста, предъявите.
Нет, э, назовите, пожалуйста, город, какого города, куда я должен.
Діалог водія та даїшника, який з'явився у мережі, вже зібрав майже мільйон переглядів. Після тривалого діалогу та відмови донеччанина вийти з салону для огляду автомобіля, офіцер втратив контроль над емоціями.
Не торопитесь, не торопитесь, не торопитесь, не торопитесь.
Руки на видное место, я говорю. Руки убрал с-под подушки. Выходи сюда.
Это беспредел.
Выходи сюда. Беспредел — это то, что ты мне творишь здесь.
Это без...
Приехал сюда сепаратист мне рассказать, как мне здесь жить или что.
А с чего вы взяли, что это?
А потому что ты ведешься как сепаратист, говорю, вышел с автомобиля.
Почему? Я послушный гражданин.
Ты нашим пацанам с стреляешь, тварь ебаная.
Не понял.
Я, а потом рассказывай.
Нам вдалося поспілкуватися з інспектором, який не витримав знущань з боку водія. Василь Притула каже, в Запорізькій області вже тривалий час діє інструкція, яка зобов'язує працівників ДАІ зупиняти для огляду усі машини із донецькою та луганською реєстрацією.
Это вынужденные меры, они временные. Потратив вот эти минуту, минуту на осмотр автомобиля и проверку документов, вам пожелают счастливого пути. Вас не, не должны, вы не должны воспринимать это как оскорбление в свой личный адрес. То есть мы реально понимаем, что происходит в нашей стране. И не хотим, чтобы это все распространилось дальше, чем оно сейчас находится.
Керівники ДАІ твердять, у будь-якому разі інспектор не мав нецензурно лаятись і викидати водія з авто. Офіцера неодмінно покарають, але як саме, ще не вирішили. Раніше радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко вже повідомив, що керівництво всерйоз розглядає можливість звільнення старшого лейтенанта з правоохоронних органів.
Идет сейчас проверка, вот, и э, оценка действиям инспектора будет дана руководством. Вот. То, что в этой ситуации, конечно же, самое главное оружие наше – это сдержанность, выдержка, вот, и хладнокровие. Вот. Такой поступок, конечно же, мы не совсем приветствуем.
На захист офіцера вже стала запорізька самооборона. Кажуть, вчинок Василя Притули розуміють і захищатимуть чоловіка усіма можливими засобами.
Запорожская самооборона будет всеми возможными методами отстаивать этого человека для того, чтобы ему сохранили рабочее место, и более того, чтобы к нему не было никаких там Дополнительных взысканий, то есть ни, ни выговоров, ничего. В данном случае человек, скажем так, э, ну, под страхом, вот опять же, увольнения, да, и всяких притисканий там всевозможных, он не побоялся и все-таки вытащил этого человека из машины и досмотрел автомобиль, потому что, ну, пропускать, пропускать недосмотренный автомобиль, груженную газель с донецкими номерами, ну, это, не знаю, это халатностью даже не назовешь.
Поза камерою самооборонівці додають, якщо інспектора таки звільнять з органів, вони у буквальному сенсі винесуть керівників ДАІ зі своїх кабінетів, а результати службової перевірки мають бути оприлюднені до кінця тижня. Анастасія Бобкова, Василь Хвощ, Сергій Задирака, ТVi.